Добрий день! В минулому відео ми з вами розглянули будову дуги аорти, а сьогодні ми більш детально розглянемо, які гілки відходять від дуги аорти. Дуга аорти та її гілки: плечоголовний стовбур, ліва загальна сонна артерія, ліва підключична артерія. Перша, перша судина, яку ми з вами розглянемо, це плечоголовний стовбур, трункус брахіоцефалікус. Це досить крупна судина, яка відходить від опуклої сторони дуги аорти на рівні другого правого ребрового хряща. Плечоголовний стовбур, він прямує догори і дещо праворуч, попереду його розташовується права плечоголовна вена, а позаду ми бачимо з вами трахею. На рівні правого груднинно-ключичного суглоба плечоголовний стовбур поділяється на свої кінцеві гілки. Це права загальна сонна артерія, артерія каротіс комуніс декстер та права підключична артерія, артерія субклявія декстра. Прошу запам'ятайте, що типове відгалуження артерій від дуги аорти трапляється приблизно у сімдесяти відсотків людей. Але в тридцяти відсотків осіб є різноманітні варіанти відходження артерій від неї. Наступна судина, яка відходить від дуги аорти, є загальна сонна артерія. Зауважу, що ліва загальна сонна артерія, вона відходить від дуги аорти, а права загальна сонна артерія відходить від плечі головного стовбура. Тому ліва загальна сонна артерія на декілька сантиметрів довша за праву загальну сонну артерію. Обидві загальні сонні артерії виходять з грудної порожнини через верхній отвір грудної клітки в передню шийну ділянку і проходять догори майже вертикально. У передній шийній ділянці загальна сонна артерія проходить попереду поперечних відростків шийних хребців, до яких прилягають передній драбичастий м'яз та присередньо від нього довгий м'яз шиї. Присередньо від загальної сонної артерії розташована трахея, та стравохід. А з бічної сторони загальна сонна артерія вкрита грудинно-ключично-соскоподібним м'язом. Збоку від загальної сонної артерії проходить внутрішня яремна вена, разом з якою загальна сонна артерія формує судинно-нервовий пучок в шиї. До цього пучка також входить нервус вагус, десята пара черепно-мозкових нервів, який розташовується позаду від е, загальної сонної артерії та внутрішньої яремної вени. Цей судинно-нервовий пучок, він розміщений у фасціальній піхві, яку утворює передтрахейна пластинка шийної фасції. Запам'ятайте, будь ласка, що загальна сонна артерія, вона на шиї гілок не дає, а на рівні верхнього краю щитоподібного хряща загальна сонна артерія поділяється на внутрішню сонну артерію та зовнішню сонну артерію. Місце розгалуження загальної сонної артерії має назву роздвоєння сонної артерії – біфуркаціо каротідіс. Перед місцем роздвоєння ви бачите, що загальна сонна артерія, вона має таке розширення, яке має назву сонна пазуха – синус каротікус. І в цій сонній пазусі розташовується невеликий вузол, який називається сонним клубочком – гломус каротікум. В цьому клубочку розташовуються хемо- та барорецептори, які дуже швидко реагують на змінення артеріального тиску. І згадаємо з циклу черепно-мозкових нервів, що до сонної пазухи підходить гілка язикоглоткового нерва, яка, яка чутлива за функцією і має назву рамус синус каротіці. А на цьому все. Далі ми розглянемо з вами підключичну артерію окремо, тому що вона має багато гілок і вона потребує окремого відділу. Так? А ви стежте за будовою, будову загальної сонної артерії, яка поділяється на зовнішню сонну артерію та внутрішню сонну артерію. Про це будуть наступні відео. Дякую вам за увагу. До побачення!